Такі ганебні випадки, коли у батальйона, батальйон це 560-600 бійців, а склад батальйона там 125 військових. З них 7 тільки це піхота. Решта командири, рота забезпечення, рота логістики, там, як, там, рота зв'язку чи взвод зв'язку. Тобто ми розуміємо, і коли там в штабі там знаходиться 40 військових там офіцерів, і вони кажуть, так нема кому воювати. Так питання ж, якщо від вас йдуть хлопці, то давайте нарешті зробимо теж таку, ну, теж не популярну, але це буде точно політична воля щодо розпуску якихось там небоєздатних цих бригад, батальйонів, щоб вони були донорами, а ті боєздатні якраз там Азов, корпуси, зараз корпусна система, якраз ці боєздатні корпуса, щоб брали цих хлопців, тих нефіктивних командирів якраз понижувати в званні, тому що, ну, відверто кажучи, а деяких треба взагалі саджати. Тому що
Пане Руслане, а хіба це не було ідеєю зараз, пане Олексію, пана Сирського, головнокомандувача,
пан Сирський у нас воює.
про те, щоб провести аудит усіх частин, усіх командирів, хто чим займається, хто в тилу працює, хто не в тилу? Хіба ні?
Слухайте, на жаль, в Генштабі, в наших Збройних силах нема тої людини, яка візьме на себе таку відповідальність і, в принципі, буде мати такі повноваження. Да, пан Сирський, да, ну, пан Сирський, ну, тобто це якраз командуючий сухопутних військ, його треба, ну, там, ну, треба дійсно просто перебудовувати ці війська, і якраз перший крок – це корпусна система, і завдяки корпусу можна просто з неефективних бригад просто забирати, ну, і робити їх донорами.
Що ви маєте на увазі?
Я розумію, чому їх створювали, тому що партнери обіцяли якусь там допомогу, і де інколи ця допомога не доходила до цих новостворених бригад. От. А що стосується взагалі командирів, ну, ми ж не чуємо ніяких там вироків, кримінальних справ в такій кількості, як СЗЧ, да? А їх треба відкривати, в тому числі і там прорив на Добропільському напрямку, там 18 кілометрів, там командир не вивів свої війська там на лінію 3-4 кілометри, і ворог якраз туди просунувся, і ми мали втрати. Чому якраз командир цієї бригади, там командири батальйонів не понесли відповідальність? Чому їх не засудили і не показали хлопцям, що дивіться, ці люди, від яких ви там завжди біжали і не хотіли якраз потрапити в цю там військову частину, ну, вони покарані і понижені в званні, і більше вони не будуть командирами. А у нас, на жаль, как би, там, командир на командир.